Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Нарешті приїхала до нас нова партія форточок на велику кабіну МТЗ та на малу кабіну. Ось такі вони вигляда... мають вигляд. Це у нас іде скло з двох частин в алюмінієвій рамці, яке роздвигається, тобто форточка. Вони у нас ідуть чітко по розмірам, як стандартне скло в двері кабіни МТЗ. Можете своє скло зняти. Якщо потрібно обновити ваш ущільнювач скла, він чітко стає під ось цю рамку і працює. Як я вже казав, тут у нас іде алюмінієвий контур. Там е, внизу у нас є е, отвори для сливу води, тобто щоб там нічого не засорялось. Дуже класно і якісно зроблені форточки. Ціна на даний момент виходу відео це на велику кабіну три тисячі дев'ятсот і три тисячі шістсот на малу кабіну. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.